Нині всі обговорюють і цитують інтерв'ю Залужного The Economist. Чудово, що провідні світові видання беруть зараз інтерв'ю у наших видатних діячів і описують наші видатні явища. Нещодавно був чудовий матеріал в New York Times про братство, дуже компліментарний, з хорошими фотографіями. Зараз от бачите, і Залужний дослужився. Він дав це інтерв'ю в першу чергу для того, щоб спонукати Захід давати більше озброєння. Він там прямо каже те, що нам необхідне для продовження наступу. Кількість воєнної техніки 500, каже, артсистем, потрібні сотні танків, сотні броньованих машин. Тобто він вважає, що треба зараз напряму звертатися до народів і урядів, як це раніше робив Зеленський. Зараз треба, щоб підтримало це і командування українських збройних сил. Оці звернення треба більше, більше і швидше. Чудово те, що з цього інтерв'ю ми бачимо, що ніхто не почиває на лаврах. Він вважає, що ситуація вкрай небезпечна і що московити ближчим часом кинуть на нас ще 200 тисяч мобіків, більш-менш навчених, і що загроза може бути навіть для Києва. З одного боку, це з його боку страшилка для Заходу, що все-таки зброю давали, але з другого боку треба розуміти, що ніщо ще не закінчено. Всі ці наші очікування, що ось-ось ми візьмемо Крим, ось-ось ми візьмемо Донецьк, ось-ось ми підемо в страшні наступи, і що можна потрошку вже розслаблятися, світло вже скоро не будуть виключати, а Москва вже на колінах, це не так. Ворог все ще небезпечний, і нам потрібні будуть солідні зусилля, потрібна національна мобілізація для того, щоб перемогти. І з цього інтерв'ю ми це бачимо. Я, до речі, не нагадую вам про необхідність підписатися на цей канал. Якщо ви читаєте The Economist, то, можливо, вам і не варто дивитися цей канал. З другого боку, якщо ви дивитеся цей канал, то нема вам жодної потреби читати всяку макулатуру на зразок New York Times чи Economist, бо все найкраще, що там є, ми вам розкажемо. Але необхідно 28 числа прийти в Сузір'ї на виставу «Після». І от є інформація, є слова тих чи інших людей. Це все важливо. Але світ осягається, реальність осягається мистецькими засобами.
Якщо ви хочете все-таки осягнути реальність в її повноті, не просто вихоплювати якісь інформаційні шматки і випадково їх якось розміщати в своїй голові, це нічого не дає. А от осягнути реальність повністю, це тільки мистецькими засобами. От там прийдіть на виставу після, і ви це зробите. А якщо з вами не відбудеться глибокого перетворення наприкінці цієї вистави, то ми вам повернемо бутерброд. Як придбати квитки, ви можете подивитися в описі під відео. А тим часом президент, здається, серйозно націлився вичистити тил, дяка Богові. І найбільш розпоширена структура – це УПЦ ФСБ. Але тут у нас почала формуватися потрошку п'ята колона. Тобто всі ті люди, які вирішили, що УПЦ ФСБ не треба знищувати, і стають на захист. Тобто вони не кажуть, що ми за ФСБ. Вони кажуть, що от має бути свобода віросповідання, не потрібно ламати дрова, не потрібно нічого робити, не потрібно перегинати, кажуть вони. Хоча ми знаємо, для того, щоб випрямити, треба перегнути. Не перегнеш, не випрямиш. І ця п'ята колона формується з багатьох депутатів, в тому числі депутатів парламентської більшості, які вставляють дрючки в колеса президенту. Формується з мерів багатьох міст, в тому числі Києва, з деяких генерал-губернаторів, як би це не назвати. От, наприклад, не боїться давати інтерв'ю. Такий собі латентний колаборант. І дає, звісно, що «Українській правді» цей рівенський генерал-губернатор Віталій Коваль називається, або Коваль, Віталій Коваль такий моложавый, такой деловой, и сразу видать, что толковый. Його кореспондент прямо питає, от я цитую, каже, що вони оці от московські так звані попи через релігію, через церкву просувають свої наративи. Як це відчувається на Рівенщині? Оцей Коваль відповідає, що у нас тут, да, багато всяких оцих от їхніх резидентур, але не таких радикальних, каже він, хто формує якусь думку. Тобто вони хороші у нас тут. Якщо вони є, то голос їхній дуже слабкий. Бути категоричним в цьому плані також не вихід, каже оцей Мурзик. Тому що я був на багатьох похоронах, на жаль, не на власних.
Там загиблі різних конфесій. Колись Наполеону, людина щось там знає про Наполеона, виявляється. Значить, колись Наполеону, каже він, дорікали, що його армія не говорить французькою. Хто йому дорікав цьому Наполеону, Бог його знає. Ну, така у нього легенда. У нього були поляки, румуни, хто тільки там не був. Ну, з Румунії він трошки загнув, але поляки справді були в наполеонівській армії, навіть війна 1812 року. Сам Наполеон називав її Другою польською війною, а не Великою Отечественною війною русского народу. У нього були поляки, румуни, хто тільки не був, і він казав дуже класну фразу: неважливо, якою мовою говорять мої солдати, головне, що їхні рушниці стріляють французькою. В армії Наполеона, от я пояснюю для дебілів, типу цього рівенського Мурзика, не було антифранцузької пропаганди. Хто б там не воював, антифранцузької пропаганди там не було. І в тилах не було антифранцузької пропаганди. І Наполеон, от всі газети, які займалися антинаполеонівською пропагандою, він знищив. Залишилося 4 газети. От в цей момент на всю Францію було 4 газети, а до цього, мабуть, 4 тисячі всяких видань, більш-менш періодичних. Тому що він розумів, що якщо не забезпечити тил, нема чого чекати перемогу на фронті. І от нам вони говорять, що у нас багато солдатів сповідують, ходять в церкву УПЦ, ФСБ, так от що ми їх там, от у нас фронт посипеться. У нас більшість солдатів гомофоби, дяка Богові. Тим не менш, у нас Верховна Рада голосує за Стамбульську конвенцію. І фронт не посипався. У нас, на жаль, багато солдатів вживають наркотики. У нас розповсюдження наркотиків переслідується по закону. І фронт не посипався. У нас, на жаль, багато солдатів все ще зловживають спиртним. Тим не менш, у нас є обмеження на продаж спиртного після певної години в умовах комендантського часу. Фронт не посипався. І тепер йому кажуть, що якщо ми прищемимо бюро ритуальних послуг УПЦ ФСБ, то фронт посипеться, та ніфіга він не посипеться. Все православ'я у нас, на жаль, це служба ритуальних послуг. І поза як ми вже боремося з московським бізнесом, що ми боремося з московським бізнесом в енергетиці, в усіх інших галузях тут конфіскуємо його, то чому ми маємо не конфіскувати московський бізнес в сфері ритуальних послуг? Чому ми не маємо конфіскувати УПЦ ФСБ?
Тим паче, що цей бізнес займається, крім наживи, іще і злісною антиукраїнською пропагандою. То ми маємо просто це зробити. Якщо вже є бізнес ритуальних послуг, він має бути виключно український. Якщо чимось і займатися, то це українською пропагандою. І тому, пане президент, не слухайте п'яту колонну, чавіть. Просто треба бути трошки рішучішим. Для того, щоб випрямити, треба перегнути. Не перегнеш, не випрямиш. Амінь.